А зараз я знаходжусь в мастер-спальні замовників і хочу вам розповісти про меблі. Підемо. Спочатку хочу показати ось таку вбудовану шафу, бо тут є аж три текстури. По-перше, є такий скляний фасад. Тут у нас така вітрина з підсвічуванням, алюмінієвий профіль і рефлекторне скло з ефектом дзеркала. Далі у нас іде фасади розпашні, це Д С П Савіола, і бачите, дуже красива текстура з ефектом штукатурки. І далі у нас є ще один фасад, котрий переходить в панелі, це М Д Ф шпонований. Фасади у нас розпашні, тут є висувні шухляди, ось такі фрезеровані чорні, чорні ручки. Тут ще одна розпашна частина, ось так, праворуч, ліворуч. І тут є у нас штанги для вішаків. А тепер, що тут цікаво? Цікаво тут те, що панелі М Д Ф шпоновані, ось така розшивочка, як ми її називаємо, переходять у м'які панелі. Така тут є золота вставка, як було по дизайн-проекту, ми все зробили один к одному. І хочу звернути вашу увагу на ось ці красуні. Тумбочки підвісні біля ліжка, бо вони ось такими кругленькими краями. Висувна ось така шухлядка, будь ласка, ручка. Це М Д Ф фарбований, а стільниця М Д Ф шпонований. І, звичайно, з іншої сторони ліжка є ще одна така красуня. Підвісна тумба, ось така кругленька, це М Д Ф фарбований. Висувна шухлядка, стільниця М Д Ф шпонований. І, звичайно, ще ось такі панелі монтажа від самої підлоги до стелі. І ось так вони заходять охайно в підкарнізну нішу. Що якщо ви, наприклад, якось там штору подсунули, все було красиво, зручно, охайно. Ось така красива, затишна майстер-спальня.